Вже 4 ефіри нашої програми за останні кілька місяців були присвячені міністру внутрішніх справ. Ми розповідали, як він не виконує рішення суду про нагородну зброю, як нелегальні гральні автомати чхати хотіли на його накази. І, в принципі, всі ми звикли, що ну нема там чого хорошого сказати. Але сьогодні в нашій програмі пролунають просто шокуючі слова. Мова піде про закупівлю нових автомобілів для національної поліції. Цю закупівлю спочатку розпіарило міністерство, тому що там сотні нових аутлендерів, а потім громадськість, тому що там переплата в третину вартості. І після скандалу, щоб якось пом'якшити ситуацію, у міністерстві пообіцяли вибити знижку. Ось останні 2 тижні Аліса Юрченко з'ясовувала, то де вона?
Після седанів Toyota Prius для Нацполіції закуповують більш дорогі і більш зручні позашляховики Mitsubishi Outlander. Частина з них також дістанеться патрулю, решта іншим підрозділам Нацполіції.
За масштабом скандалу купівля екокросоверів конкурує зі справою про закупівлю рюкзаків міністерством Арсена Авакова у сина Авакова. Імпортер аутлендерів ММС Україна належить японській корпорації Mitsubishi та українській групі «Ніко». Кінцевий постачальник «Ніко Діамант» повністю український. У власниках бізнесмени, що мають історію бізнесових стосунків з верхівкою Народного фронту. Контракт з ними містить переплату в 15 тисяч доларів на кожній автівці або майже 10 мільйонів доларів на всі партії. Такі висновки експерименту бізнесмена і автогонщика Олексія Тамразова. Він придбав у Німеччині «Аутлендер», ідентичний тим, що купують для Нацполіції, 2017-го модельного року з гібридним двигуном. Такий можна і заправляти бензином, і заряджати.
Я как частное лицо покупаю всего один автомобиль, заведомо переплачивая там цепочки налоговой, которая есть в Европе и у нас. И при этом он у меня обходится на 15 тысяч долларов дешевле.
З підрахунками бізнесмена категорично не згодні в МВС. Та є беззаперечний факт. Після заяви Олексія Тамразова Арсен Аваков пообіцяв, що аутлендери куплять дешевше на 14%.
Міністр внутрішніх справ провів переговори з керівництвом Mitsubishi Corporation і досягнув принципової згоди про можливість знижки на автомобілі для цього проекту.
Скандал міг бути вичерпаний, але в Нацполіції не дали йому вщухнути. Не дочекавшись знижки, перерахували постачальнику всю початкову суму. Привітали дилера з Новим роком. Через місяць на сайті Mitsubishi Corporation з'являється повідомлення про контракт з українською поліцією. У ньому жодного слова про знижку. Угоди про зменшення ціни на кінець січня не опублікували і у Нацполіції.
Що ми маємо на цей момент? Від обіцянки міністра не переплачувати за аутлендери минув місяць. Грошей в держави вже немає. Вони у приватного дистриб'ютора. Аутлендерів ще немає. На них Нацполіції чекати десь приблизно півроку. І найголовніше, ніякої угоди на знижку також немає. Виникає питання, а що це взагалі було? І чи знають японці, що вони нам дисконт пообіцяли?
Зафіксуємо події. Станом на кінець січня, початок лютого, знижку вже давно пообіцяли, але про неї нічого не відомо. І нас охоплює хвилювання і непозбувна бентега. Невже? Невже міністр збрехав? І, звісно, починаємо розбиратись в ситуації.
Цікавимося долею знижки у того, хто її обіцяв.
Угода про знижку на Mitsubishi підписана чи ні?
Міністр бере трохи часу на роздуми,
Буквально одне питання.
Я вам скажу там, ідемо.
ігнорує пропозицію дати дострокову відповідь
Підписана чи ні угода? Це ж просто так чи ні?
і, таки зібравшись з думками, змінює тему розмови. Говорить не про угоду на знижку, а все ще про домовленість підписати таку угоду колись у майбутньому.
Мы именно в тот день зафиксировали договоренность о снижке, которую я там писал, порядка 14%. Таким образом, Outlander для украинской национальной полиции мы имеем по цене наилучшей в Европе.
З хорошого обіцяє показати якісь документи.
То я вас приглашаю прийти в понедельник в Министерство внутренних дел, государственному секретарю Тахтаю Алексею, который вам покажет все соответствующие документы.
На документи ми дійсно чекали вже кілька днів, спрямувавши запити всім, хто задіяний у поставці. Тож невдовзі отримуємо новини.
У нас попередня зустріч була трошечки емоційна. Ви з традиційною для розслідувачів наполегливістю емоційно, ну, так би мовити, умовно нападали, думаючи, що хтось щось приховує. Ми нічого ніколи в цій темі не приховували.
Перша новина. 26 грудня постачальник «Ніко Діамант» справді підтвердив поліції готовність надати знижку. Друга новина. Через місяць він знову підтвердив цю готовність, але обіцянка знижки зменшилася з 14 до 10%.
Компанія Mitsubishi Motors підтверджено можливість зменшення вартості автомобілів Mitsubishi Outlander для національної поліції у межах 9-9%. Ось цей документ.
Лист датований 16 січня. Це пропозиція 10% дисконту без зміни загальної вартості договору. Тобто гроші повертати не пропонують. Пропонують збільшити кількість машин в угоді. Копію цього листа отримало і Мінприроди, яке курує закупівлю екокросоверів. Від самого початку Аваков говорив, що знижку на аутлендери потрібно узгоджувати з ними.
Бо вони головний розпорядник коштів.
Поліція попросила Мінприроди дати згоду на вигідніший контракт 18 січня. Через 12 днів, тобто 30 січня, у Мінприроди нам повідомили, пропозицію все ще розглядають.
Неспішне листування між міністерствами не натякало на різкі рухи у виконанні обіцянки Арсена Авакова. Аж ось угоду про знижку, яку не могли підписати місяць, екстрено укладають 3 лютого. Тепер постачальник має повернути поліції частину грошей – 125 мільйонів гривень, або трохи менше 5 мільйонів доларів, або 13% від суми контракту. Кількість аутлендерів не змінюється – 635. Радіємо разом з міністром внутрішніх справ. 13% знижки точно краще, ніж 10%. Але є але. Цією угодою МВС перекреслило усе, що говорило нам протягом минулого тижня. Про те, що без згоди Мінприроди отримати знижку неможливо. І про сам механізм знижки, який обговорюється. Підписали взагалі не те, що погоджували з Мінприроди. Виходить, так можна було зробити ще місяць тому.
До речі, економити під час закупівель можна ще простіше. Не прописувати їх під одного учасника, як цього разу зробили в Нацполіції. Тоді не доведеться дотискати міністра, щоб той дотиснув постачальника, щоб той повернув переплату під виглядом знижки.
Як ви бачите, за результатом цієї закупівлі я просто вимушений сказати, що Аваков повний... Аваков... Я не можу таке сказати. Ну... Аваков молодець! Але, щоб таке сказати, потрібно забути і про першопочаткові умови закупівлі, і про те, що друзі Народного фронту скільки місяць з гаком крутили у себе безвідсотковий кредит в 100 з чимось мільйонів, і взагалі про те, що якби не постійний сфокусований тиск, дідька б ми ту знижку побачили.